Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас паперові розпаковочки.
Це наша нова рубрика.
Зараз ми будемо вибирати пакетики, які ми сьогодні будемо розпаковувати.
Ну що ж, не будемо вас затримувати, почали! Я починаю перша. Тут у нас є 7 пакетиків таких. Я вибираю цей. Так, далі Ярина вибирає.
Тут це у нас колекція пакетиків, ну, типу магнітики на холодильник. Так, і я вибираю цей з цукерочками.
Отож, тепер моя черга.
Тут наліпки на каталожок.
На каталожок наш цей. Так от, я хочу вибрати ці, мабуть, яєчню.
Так, тепер тут я вибираю це їжа в холодильник. На той холодильник, що ми будемо наліпляти магнітики. Так, ну і я залишаю ось цей, хай буде.
Так, у мене попалася колекція MAKE UP. Так, я хочу вибрати якийсь великий, нехай буде цей.
Угу.
Так, і залишається останнє, це Candy.
Так, ну я хочу. Тут не зовсім цукерки будуть, тут будуть всякі смаколики. Я хочу вибрати ось цей.
Ну що ж, тепер починаємо розпаковувати їх. Так, і перше це Candy колекція. Ну що ж, це попалося Ярині, тому вона відкриває.
Так. Що у нас тут? Така от у нас перфорація.
Вау! Це Кока-Кола?
Да, значить, тут можна її відкрити ось так от.
Прикольно.
Ну, от подивіться. А далі можна її випити. От, тепер вона пуста.
Прикольно. Все. Так, наступна колекція це MAKE UP. Це вже попалося мені, тому я беремо цей пакетик і відкриваємо. Цікаво, що це таке? Це така маска для лиця. Я так розумію, вона відкривається.
Це
Так. І тут така маска авокадо.
Це більше похоже на якогось монстра.
І це така маска авокадо. Дуже гарна. Так, і ми її кладемо от сюди. От.
Так. Добре, наступна колекція Пушин. І це, здається, вибирала Юля.
Да. Тут така beauty frog. Я навіть не думала, що тут в Пушині може бути beauty frog якась.
Це просто тут одяг буде попадатися, типу, тут він буде жити, тут іграшка і їжа йому попадеться.
Ясно. О, це така шляпка для Пушина. Вона дуже...
Ну, якби шляпка, не шляпка, а такий як.
Шляпка для Пушина. На жаль, у нас ще нема Пушина.
Так, тепер наступна колекція.
Ось така от kitchen. І тут зразу буде дві колекції.
Реально?
Да, тут буде food. Окей.
Тут є таке відро, я так бачу.
Мусорне. Тут буде всяке лежати, я ще домалюю і буду туди приклеювати. І тут ще щось буде. А тут можна поміняти, наскільки ставити.
Ого.
Да. Так, ну давайте почнемо з ось таких от наліпок на холодильник. Так, і тут така в нас.
Тут у нас попався ведмедик з бантиком.
І з бантиком. Так, давайте приклеїмо. Тут.
До речі, холодильник також від.
Да, і там буде їжа попадатись. Ну, не тільки що сюди буде попадатись. Ось тут давайте наліпимо.
Ось так ось. Наступний пакетик це food. Це тут вже буде їжа.
О,
Ого, як її тут багато. Тут яйця, я так зрозуміла.
це сюди положили.
Ага. Тобто сюди ми маємо покласти яйця.
Тут у нас морозиво таке попалось. Зараз я його відкрию вам. Ось таке от воно.
Light is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back, even if there's a heat wave or terrorist attack.
Ось такі яйця у нас вийшли. Це їх ми, мабуть.
Ні, це морозилка, а це ось.
Ага, це морозилка. От сюди от кудись, так?
Так, давайте їх покладемо. Ось тут є такий карманчик. Ну і все.
Цікаво.
І останнє це ж на каталожок треба наліплювати. Останнє це в нас наліпка на каталожок.
І ось так. Каталожок. Так, це попалося мені. Так, відкриваємо. І тут нам попалася така дуже гарна яєчня.
Да.
Так, я її хочу приклеїти от сюди. От. На цьому все. Пакусики!